Вчора у стінах Кременчуцького перинатального центру відбулась пізнавальна зустріч з майбутніми татами у рамках вагітної школи. На уроці чоловіки мали змогу дізнатись багато важливої та цікавої інформації. Тема лекції «Чого бажає жінка» або «Як стати суперменом для вагітної жінки».
Сьогодні чоловіки дізнаються про психологію вагітної жінки, що чоловіку необхідно робити в пологовій залі, чи варто взагалі бути присутнім в пологовій залі, що необхідно, як спілкуватися з дружиною під час всієї її вагітності, як допомагати дружині після народження малюка, як прибрати свій страх залишатися з малюком наодинці після народження.
Такі заходи є вкрай важливими, адже чоловікам теж необхідно готуватись до батьківства заздалегідь. На лекції обговорили безліч тем, тривали дискусії, аби майбутні татусі отримали відповіді на свої запитання.
Мне интересно просто, время меняется, да, потому что я помню, когда еще были времена, когда мужчин не пускали в роддома, вообще не подходили, вот тут перекрикивались из окон, да, а сейчас наоборот, то есть время уже давно поменялось, теперь наоборот их как бы заманивают, то есть, значит, что-то поменялось, то есть мир не стоит на месте. Пришел вот послушать, что, так сказать, доктор расскажет, интересное, так сказать, потому что у меня как бы есть ребенок уже, но я, может, еще, как говорится, планирую что-нибудь, так сказать, оставить после себя на этой планете.
Така зустріч проводиться вже втретє. Тож, якщо у вас є бажання більше заглибитись у тему батьківства та підготуватись до цього чудового етапу життя, телефонуйте за номером телефону та дізнавайтесь про майбутні зустрічі.
Запрошуємо всіх майбутніх тат, так, сім'ї, які планують вагітність, відвідати нашу школу батьківства на етапі планування, на ранніх термінах вагітності та вже в передпологовому періоді.
Софія Григоренко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.